Ви навіть не здогадуєтеся, що в деяких містах України місцева влада робить свої власні доплати для пенсіонерів, іноді аж до 10 тисяч гривень, просто за те, що вони дожили до певного віку, мають інвалідність або зробили вагомий внесок в справи громади. Таке відбувається в Києві, в Мукачево, в Ужгороді та в деяких інших великих містах України. Так як це не всеукраїнські ініціативи, місцева влада фінансує їх власним коштом і тому більшість населення про них навіть не знає. Тому ми прямо зараз розкажемо, що потрібно зробити кожному пенсіонеру, щоб не втрачати щомісячно свої кошти. Можливо, ви або ваші батьки вже маєте право на якісь доплати. Ви будете знати, в яких містах і скільки платять, і як це оформити. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Тож, хто і де реально отримує доплати? Чернівці. Щомісячна виплата 1000 гривень тим пенсіонерам, які зробили значний внесок у життя громади. Це почесні громадяни міста, діячі, активісти, волонтери. Тут існує умова, щоб пенсія цього пенсіонера була менше, ніж 3 мінімальні в Україні, тобто менше, ніж 7093 гривні. А ви входите до цього списку? Якщо не впевнені, краще подайте письмовий запит до міськради або до Центру надання адміністративних послуг. Обов'язково додайте до цього звернення ваші нагороди, дипломи, характеристики з місця роботи, можливо, інші якісь документи, які підтверджують вашу активну участь в житті міста Чернівці. Мукачево, Закарпаття. Тут існує одноразова виплата для тих, хто дожив до певного віку. 85 років – 3 тисячі гривень, 90 років – 5 тисяч, 95 років – 7 тисяч. І якщо ви дожили до 100 років, ви отримуєте 10 тисяч гривень. Ці виплати здійснюються лише для тих, хто є мешканцем міста Мукачево, тобто прописаний в якійсь квартирі в цьому місті. Для того, щоб отримати, зверніться, будь ласка, до місцевого відділення управління соціального захисту. В місті Ужгород діє програма «Добра справа», в рамках якої пенсіонери можуть отримати до 15 тисяч гривень, а також гуманітарну допомогу, продукти, компенсацію за мобільний зв'язок. Наприклад, якщо у вас є інвалідність по зору, вам можуть сплатити 50% абонплати за мобільний. Хто може отримати? Ветерани війни, Військові з інвалідністю, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в Ужгороді, та самотні пенсіонери. Щоб отримати допомогу, зверніться до Центру надання адміністративних послуг, до ветеранського простору вдома. В Києві також діє програма додаткової допомоги пенсіонерам. Хто може звернутися? Перш за все, це малозабезпечені пенсіонери, які вже перебувають на обліку в управлінні соціального захисту свого району. Тож кожному пенсіонеру, який проживає в місті Києві, зараз нас дивиться, дуже важливо звернутися до районного центру соцзахисту і перевірити, чи маєте ви право стати на облік, щоб отримувати ці доплати. Яка допомога доступна малозабезпеченим пенсіонерам міста Києва? Це разова виплата до свят або в складних ситуаціях та щомісячна допомога на сплату комунальних послуг за програмою «Турбота на зустріч киянам». Терміни розгляду звернень. Як вказано в програмі, всі вони розглядаються в термін 30 днів і гроші вам нараховуються після розгляду комісією. Запоріжжя також є можливості для пенсіонерів. Одноразова матеріальна допомога в 1000 гривень надається учасникам бойових дій, АТО, ООС або чорнобильцям, особам з інвалідністю, ветеранам Другої світової війни, зазвичай це відбувається на свята. Така допомога оформлюється за особистим зверненням пенсіонера до місцевого відділення районного управління соціального захисту. А що ж відбувається в інших великих містах України? Наша команда не виявила окремих доплат в обласних центрах України, які ми не назвали, але, можливо, наші глядачі знають додаткову інформацію та обов'язково поділяться з нами в коментарях до цього відео. А ви читайте уважно, можливо, в вашому місті чи районному центрі навіть є якісь доплати для пенсіонерів, про які ви не знали. Ми ж на базі ваших коментарів за посиланням нижче знімемо наступне відео, де детально розкажемо все, що ми не відобразили в цьому матеріалі. Так ми всі разом зможемо покращити якість життя пенсіонерів України. А що б ми порадили зробити кожному пенсіонеру, який зараз дивиться це відео? По-перше, зверніться до місцевого управління соціального захисту в вашому районі. Надайте туди всі документи стосовно ваших статусів, грамоти, подяки, все, що може свідчити про ваш значний внесок в справи громади. Для того, щоб пересвідчитися, можливо, ви маєте право на якісь додаткові доплати, які ще вам не встановлені. І дуже важливо стати на облік як малозабезпечений пенсіонер або як пенсіонер, який має якісь заслуги перед містом. І таким чином, у випадку, якщо буде прийматися рішення про якісь виплати, пайки чи інші можливості саме для малозабезпечених пенсіонерів, ви будете попадати автоматично в список і до вас будуть надходити ці кошти, або до вас будуть звертатися співробітники управління соціального захисту і надавати там продуктові пайки чи інші можливості, які будуть передбачені наказами місцевої адміністрації. Зазвичай всі ці можливості місцева влада активно не розказує, не приділяє багато уваги інформуванню населення з цього приводу. Тому читайте всі матеріали, які розміщені в ЦНАПах, в управлінні соціального захисту, можливо, є якісь обяви на стінах. Намагайтеся дізнатися всю інформацію, яка доступна, можливо, на сайті є якісь довідки чи повідомлення. І головне, відчуйте, що ви не є якимось, не знаю, бідним пенсіонером, який щось клянчить. Ви, згідно порядку, встановленого місцевою владою, маєте право на всі ці можливості. Єдине, чому ви все ще це не отримуєте, тому що ви не звернулися і не написали заяву, що ви хочете це отримати. Ось так просто. Прийшли, повідомили, що надайте мені те, на що я маю право, і ви це отримуєте. Якщо ж ви дивитеся це відео і відчуваєте, що вам вже складно ходити в різні організації, писати заяви, подавати документи, вам взагалі вже складно з квартири вийти, знайте, що все це можуть зробити ваші офіційні представники. Якщо вам встановлений соціальний працівник, він може зробити це за вас, або людина, яка може діяти від вашого імені за дорученням. Ці люди можуть за вас подати заяву, подати документи, і таким чином ви отримаєте все, на що ви заслуговуєте, на що ви маєте право, згідно існуючих правил саме в вашому місті. Також багато місцевих адміністрацій пропонують допомогу для людей, які є самотніми, тобто проживають в квартирі, прописані в квартирі без інших членів родини, тобто зазвичай це одна людина пенсійного віку прописана в квартирі. І при цьому ці пенсіонери не мають людей, родичів працездатного віку, які за законом зобов'язані утримувати цих пенсіонерів. І при цьому дуже цікаві історії відбуваються. Часто пенсіонери живуть самі, не отримують допомогу від родичів, але їх онуки, діти чи там навіть племінники прописані в їх квартирі, і таким чином вони не можуть отримати статусу самотнього пенсіонера і через цей статус отримувати додаткові можливості від держави. Саме тому дуже важливо, якщо у вас прописані люди, яких ви вже не бачили роками, які ніяким чином вам не допомагають, виписати їх. Якщо вам це складно зробити, ви можете звернутися до нас. Ось телефон на екрані, ми допоможемо це зробити юридично грамотно. І крім допомоги як самотній пенсіонер, ви можете вже тоді розраховувати і на субсидію, яка вам буде Значно допомагати сплачувати комунальні послуги, якщо ви випишете всіх, хто з вами не проживає. Також деякі пенсіонери, які нас зараз дивляться, мають право на другу пенсію та допомогу по дому згідно 57 розділу Цивільного кодексу України. Про це в нас на каналі є окреме відео, посилання на нього буде ось тут. Краще прямо зараз подивіться, щоб не втратити, щоб пізніше вам буде дуже складно його знайти. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!